Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм», в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Після напруженого очікування та періоду невизначеності у четвер обидві палати Конгресу США таки винесли на голосування та ухвалили закон про підтримку свободи. Цей документ передбачає надання військової та економічної допомоги Україні та посилення санкцій щодо Росії. Однак невідомо, чи підпише цей закон президент Обама, адміністрація якого виступає проти надання смертоносної зброї Україні. Документ набере чинності лише за умови, що глава держави підпише його не пізніше, ніж за 13 днів, пояснює Ярина Матвійчук.
S 2828, a bill to impose sanctions
Закон 2828 про запровадження санкцій щодо Російської Федерації та надання додаткової допомоги Україні і на інші цілі.
I further ask Objection to proceed.
Чи є заперечення для ухвалення?
Without objection, the Senate will proceed.
Заперечень немає.
Ось так, без обговорення, гучних дискусій та суперечок, американський Сенат 11 грудня по обіді ухвалив законопроект про допомогу Україні.
329, an act to enhance the ability of community financial institutions and so forth.
Пізніше цього ж дня, близько опівночі, документ зі схожим текстом за номером 5859 ухвалюють конгресмени в останній день роботи сесії.
All time for debate has expired. Pursuant to House Resolution 776, the previous question is ordered. The question is on the motion by
Тепер два законопроекти зведуть в один і віддадуть президенту Обамі на підпис. В наступні 13 днів його доля вирішиться. Або документ набуде чинності, або помре. І далі процес доведеться розпочати знову.
From what I'm hearing is that the president will sign.
Відповідно до того, що я чую, очікується, що президент підпише ухвалені законопроекти.
There are no 100% guarantees, but
100-відсоткової гарантії немає, але ми зберігаємо надію.
Закон надає президенту США повноваження надати Україні оборонну зброю та послуги для захисту та відновлення української територіальної цілісності та суверенітету. У переліку видів зброї називається антитанкова, антиартилерійські радари, дрони-розвідники та інше. Загалом на зброю у 2015 році Сполучені Штати мають виділити 100 мільйонів доларів, а в наступні 2 роки ще по 125 мільйонів. У законі офіційною політикою США визнається відновлення територіальної цілісності України та захист її від російської окупації. Нові санкції щодо Росії, мовиться в документі, торкнуться головним чином оборонної сфери, енергетичного, банківського, інвестиційного секторів, а також передбачає візові обмеження. Інвестувати у нафтову галузь Росії чи продавати росіянам будь-яке обладнання практично забороняється. За умови, якщо президент США визнає, що «Газпром» використовує газ з метою політичного тиску на країни НАТО, Україну, Грузію чи Молдову, російський газовий монополіст також потрапляє під санкції. Загалом закон дозволяє застосовувати санкції США проти будь-якої фінансової установи, що допомагає Росії в її діях щодо дестабілізації України. При цьому, якщо закон набуде чинності, скасувати санкції проти Росії буде не так просто. Для цього президент Сполучених Штатів муситиме надати законодавцям докази, що Росія припинила будь-які дії з дестабілізації України.
Із законопроекту видалили тезу, на яку так сподівався Київ, про надання Україні статусу союзника поза межами НАТО. Цей пункт був каменем спотикання у Сенаті перед голосуванням, і щоб досягти компромісу, його видалили. Водночас експерти наголошують, що це формулювання лише непринципова декларація. Україна і без цього має отримати значну допомогу, у тому числі й зброю.
The non-NATO status has been removed.
Прибрано пункт про статус країни-союзника поза НАТО, але іноді доводиться йти на компроміси для того, щоб законопроекти мали шанс пройти.
Sometimes compromises need to be made in order to facilitate passage.
Давайте не забувати, що синиця в руках краще журавля в небі.
So, and one must keep in mind that enemy of the good is perfect.
Попри зміни, це дуже сильний, дуже важливий законопроект, і він справді допоможе Україні протидіяти агресії Росії та стати сильнішою, більш економічно стабільною та демократичною країною.
It is still a very important, very strong bill, and it really will help.
Значна допомога, згідно закону, передбачається також для тимчасових переселенців. Уряд США уповноважується допомогти Україні у розв'язанні енергетичної кризи. Крім того, закон передбачає протидію російській медіапропаганді. Пріоритетом американських державних мовників стануть країни колишнього Радянського Союзу, де програми мовитимуться російською мовою. Крім того, закон передбачає збільшення мовлення українською та румунською мовами. Всі вище сказані умови, як говориться в законі, виконуватимуться за умови, якщо український уряд зобов'яжеться вжити всіх заходів для захисту своїх громадян. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
В Україні рішення Конгресу США зустріли, очевидно, позитивно. Експерти, з якими спілкувались наші київські кореспонденти, переконані, що на рішення американських законодавців певним чином вплинула робота української дипломатії загалом та візит Петра Порошенка до Вашингтона зокрема. А у глобальному контексті крок законодавців Сполучених Штатів розглядають як сигнал Росії.
Та насправді дипломатії багато чого не робиться, знаєте, так, за один день чи якась одна ініціатива. Це дуже поступовий процес. Тобто, насправді, я думаю, ці питання, які Порошенко підняв під час виступу в американському конгресі, воно спрацювало зараз. Тому що тоді своїм виступом він закладав певну атмосферу для обговорення українського питання і будував оцю підтримку в американському конгресі. Так що я думаю, що ми бачимо, що це дало результати.
Це відповідь Америки, ну, по-перше, на українські запити, але ще і відповідь Америки російському керівництву. Бо коли наприкінці серпня українські військові зачищали Донбас від бойовиків, то Путін дав зрозуміти і Україні, і всьому світу, що він не дозволить ліквідувати цю загрозу військовим шляхом. Та? Він не дозволить, так би мовити, завоювати Донбас. Вчора Сполучені Штати Америки дали зрозуміти Путіну, що вони так само не дозволять військовим способом, ну, завоювати чи подолати Україну. Чи викличе це протидію незадоволення Росії? Очевидно, що викличе, бо це той наслідок, який вона не планувала. Але з іншого боку, В будь-якому новому чи старому переговорному форматі між Україною і Росією українська переговорна позиція внаслідок цього вчорашнього рішення Конгресу США значно посилиться.
У Нью-Йорку відбувається 13-та сесія країн-членів Міжнародного кримінального суду. Місія суду – розслідувати та судити винних у воєнних злочинах, злочинах проти людства та геноциді. Щороку у сесії, окрім офіційних представників країн-підписантів Римського статуту, беруть участь правозахисники та громадські діячі з усього світу. Цього року українська делегація приїхала на зустріч зі справою Євромайдану. До нашої студії у Нью-Йорку завітала Олександра Матвійчук, координатор Євромайдан СОС, яка є однією з авторів подання справи до суду. Олександра, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, питання покарання винних за трагедію на Майдані надзвичайно чутливе для українського суспільства. Поясніть, з чим ви приїхали до Нью-Йорка?
Євромайдан СОС та інші правозахисні організації працюють і знаходяться в комунікації з Міжнародним кримінальним судом відразу після прийняття ним рішення про відкриття попереднього провадження у справі. Насправді, коли ми подали наше перше подання про те, що відбувалося під час Євромайдану влітку цього року, у Міжнародного кримінального суду на той час не було жодного офіційного папірця від державних органів України. Зараз ми привезли друге подання для того, щоб його обговорити з експертами, з представниками суду, і допрацювати і подати вже офіційно.
Олександр, перед тим, як поставити наступне запитання, я дещо маю пояснити глядачам. Україна є членом Міжнародного кримінального суду, але не ратифікувала Римський статут. Це документ, який розповсюджує юрисдикцію суду на її територію. А це потрібно для того, аби притягнути до відповідальності людей, винних у трагедії, що сталася на Майдані. Окрім того, ратифікація статуту є вимогою угоди про асоціацію з ЄС. І уряд України ініціював визнання юрисдикції суду на своїй території, але лише на період подій на Майдані. Але зрушень поки що не видно. Олександра, на якому етапі зараз перебуває ця справа?
Насправді, Україна не є членом Міжнародного кримінального суду, допоки вона офіційно не ратифікує Римський статут. Український парламент визнав юрисдикцію Міжнародного кримінального суду тільки протягом дій Євромайдану, і зараз Міжнародний кримінальний суд вивчає, чи є взагалі підстави відкривати основне провадження. Дуже важливий етап, на якому ми зараз знаходимося. За результатами нього буде прийнято рішення, чи розслідувати справу далі. Але ви дуже правильно підмітили, що ми не ратифікували Римський статут, хоча це є вимогою угоди про асоціацію. Ви не знайдете про це згадки ані в коаліційній угоді так званої проєвропейської більшості в нашому парламенті, ані в програмі дій уряду. І це дуже дивно, тому що ратифікація Римського статуту і Міжнародний кримінальний суд для України – це є Чи не єдина можливість офіційно на міжнародному рівні, на рівні міжнародного правосуддя засудити військову агресію Росії в Криму і військові злочини, які зараз вчиняють терористичні організації, які називають себе ЛНР і ДНР на Сході, які нею підтримуються. Тому ми чекаємо від українського уряду реальних кроків по ратифікації Римського статуту і виконання цих вимог.
Олександра, повертаючись до справи Євромайдану, за офіційною термінологією злочином проти людства характеризують злочин, в якому особи запровадили політику чи план знищення цивільних. І прокурори суду дивляться, чи були масштабні чи систематичні накази чи плани нападати на цивільних. Чи достатньо зібрано доказової бази, щоб довести, що на Майдані сталися саме злочини проти людства?
Я б, відповідаючи на ваші питання, розділила б його на дві частини. Перше, що було зроблено? Власне, нагадаю, Євромайдан СОС, ініціатива, яку я представляю, працювали 24 години на добу протягом всього періоду Євромайдану. І через наші руки пройшли сотні і сотні побитих, заарештованих людей, проти яких були сфабриковані адміністративні кримінальні справи, родичів зниклих, загиблих людей, людей, які були піддані тортурам не тільки в Києві, але й в регіонах. І врешті-решт нам вдалося зібрати у зв'язку з тим, що дуже багато інформації про те, що було зроблено, хто були ці люди, довідки, докази адвокатів, свідчення жертв, медичні картки тощо. І це ми говоримо про те, що було зроблено. І, власне, те, як ми бачимо, протягом цих місяців попередня влада запровадила систему організованого терору і насилля проти людей, які мали сміливість, я би сказала, гідність виступати проти цього режиму. А от, власне, відповідаючи на питання, хто це зробив, хто віддавав накази, хто їх виконував, тут, звичайно, є проблеми. Не зайвим нагадати, що 24-26 лютого палали вогнища в СБУ, в Міністерстві внутрішніх справ, в прокуратурі, в тому числі в регіонах, палилися документи, дуже багато доказів було знищено. Протягом Євромайдану не проводилися первинні слідчі дії. І дійсно тут можуть виникати складнощі із встановленням всієї схеми і всіх ланцюгів, тому що більшість підозрюваних, вони поза межами України.
Олександра, дякую. І нагадаємо, в гостях «Голосу Америки» у нашій студії у Нью-Йорку була Олександра Матвійчук, координатор Євромайдану СОС, одна з авторів подання справи про покарання винних у трагедії на Майдані.
Наприкінці кожного року впливовий американський журнал «Тайм» визначає людину або групу людей року за особливі досягнення. Цим разом журналісти віддали це почесне звання людям, які протягом року боролися з смертоносною епідемією еболи. Продовжує Богдан Цюпин.
На іменах п'яти людей, які представляють цілу армію борців з хворобою, журнал «Тайм» не наголошує. Але, як пояснюють редактори тижневика, йдеться про пересічних чоловіків і жінок, які йдуть на великі пожертви, щоб вірус із країн Західної Африки не поширився на решту світу.
We really wanted to draw attention to the people who, from the very beginning, when they were being ignored by many bureaucrats and government officials, decided this is a potential danger.
Ми справді хотіли привернути увагу до тих людей, які від самого початку, коли на них ще не зважали бюрократи та урядовці, вирішили, що вірус ебола становив загрозу. Це потенційна загроза для цілого світу, і ми робимо усе можливе, щоб бути готовими і боротися з нею там.
It's a potential danger not just to our communities, but to the world.
Упродовж кількох місяців цього року вірус поширювався Західною Африкою як лісова пожежа. Більшість з понад 6 тисяч людей, які померли від нього, мешканці Ліберії, Гвінеї та Сьєрра-Леоне. Вірус виявили у 18 тисяч людей, але фахівці кажуть, що реальне число може бути набагато вищим. Одним з героїв журналу «Тайм» став ліберійський лікар Джері Браун.
Very early on, when he started hearing reports about this disease rearing up, he became very afraid that it might.
Ще на самому початку, коли він почув про поширення цієї хвороби, то дуже боявся, як він сказав в інтерв'ю, що його країна буде стерта з мапи.
Інший герой – американський лікар Кен Брантлі. Він заразився вірусом, коли допомагав хворим на еболу в Монровії. Його вилікували у США. Його колеги з доброчинних організацій працюють у найнебезпечніших місцях. Для них визнання журналу дуже цінне.
Я дуже вдячний, що до еболи знову привернули увагу, бо ці люди борються з нею вже зараз. Еболі ще не кінець. Люди вмирають, тому я дякую журналу «Тайм» за увагу до цієї проблеми і до героїв, які протистоять хворобі.
Троє інших людей на обкладинці «Тайм» – це американка Елла Вотсон-Страйкер, активістка організації «Лікарі без кордонів», а також працівник швидкої допомоги Фодей Гала та медсестра Саломе Карва з Ліберії. Редактор журналу Ненсі Гіб каже, що у боротьбі перемагає не блискуча зброя, а хоробре серце. Богдан Цюпин, «Голос Америки».
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за увагу. До побачення.